Розвивати напрямок сучасного мистецтва у Полтаві відтепер будуть на новому творчому майданчику. Молодих та амбітних художників об'єднуватиме на своїй площі щойно відкрита галерея Джамп. Одна із цілі була це створити дуже таке робоче пространство для сучасних художників європейських американських, яких ми плануємо сюди приглашати. І Я очень сподіваюся, що это вдохновити наших полтавських художників у нас є хлопці, і вони ребята. зможуть в цьому участвовать. Галерея сучасного мистецтва Джамп розпочала свою роботу із презентації персональної виставки талановитої та перспективної художниці Марії Архангельської у свої 22 роки. Вона має власний стиль, відчуття оточуючого світу, яким залюбки ділиться зі своїми прихильниками. Картини молодої художниці з великим успіхом експонуються у країнах ближнього та дальнього зарубіжжя. Я очень счастлива, что была такая возможность приехать в Полтаву, потому что действительно город по какому-то вибрационному звучанию просто потрясающий, после, особенно после Киева приехали и просто какое-то получили массовое удовольствие от пространства. Не виключено говорить художниця, що наше місто надихне її на створення нових робіт, адже зізнається, ідеї для картин приходять несподівано їх викликають глибинні почуття. Меня коли я приступаю до картини, немає то замислу зарані я люблю иметь перед собой чистый холст, кисти, стол с красками, медиум и просто писать то, что чувствую. И это очень сложно на самом деле, потому что с... чувствуешь что-то одно, начинаешь писать, и получается что-то другое, не понимаешь, как это соединить. Сама Марія Архангельська – жанр, у якому працює, називає суб'єктивним експресіонізмом. Він знаходить свого глядача у різних куточках світу. Общение с этими картинами получается не как не с, с неким образом, да, который они предъявляют, но некое созерцание, как будто мы созерцаем сами себя, свою субъективную реальность. И это обозначение формы. И вот эта ткань, скажем, цветовая ткань, она создает как вибрации души. И вот эта душа отзывается в нас. И мы каждый найдем в этом зале свою картину. Вдало розпочавши роботу виставкою картин Марії Архангельської, галерея Джамп має намір активно входити до мистецької спільноти Полтави. Її керівники вже готують сюрприз до Великодня. Презентацію експозиції сучасної ікони від Сергія Павелка.